Друзі, всім привіт! Вас вітає знову компанія AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось таку нашу модульну конструкцію, яку ми недавно виготовили на нашому виробництві. Конструкція може служити як офіс, міні-магазинчик або пост для охорони, тобто для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Отже, висота даної конструкції 2,90, ширина її 2,5 на 5 метрів, що загальною площею становить 12,5 квадратних метрів. Каркас у нас складається з напівпрофільної труби різних параметрів. Ну і зовнішнє оздоблення в нас виглядає з ось таким кольором антрацит, з ось такими сірими декоративними касетами та банером зверху. Пройдімо всередину. Двері в нас є пластикові, двохкамерні, енергозберігаючі фірми VDS. Як і всі вікна, також двохкамерні, пластикові та енергозберігаючі. Як ми бачимо, тут вікон є досить достатньо, тому офіс буде вам світлий. Ось таке в нас є розміщення. На стелі в нас є вагонка ПВХ, де будуть розташовані дві LED-лампи. Стіни в нас є утеплені мінеральною ватою, захищені паробар'єром та гідробар'єром від вологи та вітру. А оздоблення в нас є ДСП-плита ламінована. На підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум. Всюди є розведена електрика, всюди є розетки, вимикачі поставлені будуть. Ось там буде поставлений розподільчий щиток. Ось такий в нас інтер'єр має офіс. Тут доволі є комфортно, доволі просторо. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь, ми будемо раді вам відповісти. А поки дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA.